Ірина Стасів-Калинець, теж видатна е, українка, дев'ять років була, до речі, в таборах за своє слово і за свою позицію. Коли прогулювалися з Василем Стусом, вони зайшли в музей і побачили виставку вишиванок. І вона сказала: Василю, подивись, які гарні вишиванки. На що Василь Стус сказав: не знаю, в мене ніколи не було власної вишиванки. І я подумав, найбільший патріот, один з найбільших патріотів нашої країни не мав власної вишиванки. А потім я, мене це так вразило, бо зараз ми всі ходимо в вишиванках, можемо ходити завдяки таким людям. Іван Патриляк, один з найкращих істориків України, колись в День вишиванки прийшов на інтерв'ю, а у нього спитали, а чому ви не в вишиванці? А він сказав, я її носив тоді, коли це було заборонено. Але дуже круто, що ми їх носимо, дуже круто, що пам'ятаємо. Так ось, я потім подумав, що у Василя Стуса була вишиванка. Я дозволив собі написати вірш від його імені про його вишиванку. Моя сорочка вишита нитками артерій і спадає до литок. А зліва гуркотить неперестанно чортами розпанаханий клубок. На ній узори будь-якої масті, квіти зі шрамів, румби із рубців. Це не халтура, це робота майстрів, умілих і досвідчених кравців. Мене хитає, начебто у човні, червона кров фарбує коміри, сині синці стають під ранок чорні. Ношу національні кольори. Мене чекає карцеру утроба за правди заримований сувій. Там, кажуть, холодно, дубіє сіра роба. Та я ж у вишиванці, у своїй. Мені там жарко, наче гола дівка все манить смерть спинити цей забіг. Та у сорочці не лякає гола дівка, я обірву калину на собі. І з ран, що запеклися, і ті рани сяйнуть, як сонце, і розшириться зрачок. І я згадаю, що усі тирани лякаються не зброї, сорочок. Не в магазині куплених і навіть не шитих матерями на печі, а сорочок, які на нас вдягають суворі прадіди на конях у січі. Із вогняного праведного крою вишиванки нескорених епох.
Вони і є та найцінніша зброя, невидима, як правда і як Бог. Ці сорочки людей, а не приматів, їх одягають, як прийде пора, освячені кадилом із гармати, закопчені сомами із Дніпра, шаблями хрещені і сховані за брамами. Тому й в суспільстві нашім, як ніде, ходили бідними і голими та вбраними у сорочки нескорених людей. Тож, як то кажуть, ви спіймали облизня, кравці комуністичного врожаю. Бо у спецтаборі, у вашій Пермській області, я вдягнений, як сам того бажаю. Несіть на нас заслання, голод, війни, кладіть в кайдани, в ями, у гроби. Я хоч ув'язнений, та залишаюсь вільним. А ви хоч вільні, та усе ж раби. Дякую.